Новорічні свята рясніють застіллями та різноманітними активностями у колі рідних та друзів, що найчастіше призводить до порушення звичних для організму режиму. Як безпечно відсвяткувати Новий рік, сімейні лікарі надають практичні поради. Із зимовим перепадом температур та початком опалювального сезону повітря в наших будинках стає більш сухим. Це призводить до висихання дихальних шляхів, що робить їх вразливими перед вірусами та бактеріями. Лікарі нагадують, що у зимовий період вологе та помірно тепле повітря стає ідеальним середовищем для наших дихальних шляхів.
Не включати, наприклад, обігрівачі, які будуть висушувати повітря. І це не корисно для нашого здоров'я, тому що висушується слизова носа, слизова нашого ока, і це призводить до ну, таких зниження захисних функцій наших слизових. А це дуже важливо для профілактики гострих вірусних респіраторних інфекцій.
В зимовий період, коли підвищена вразливість до захворювань опорно-рухової системи, важливо отримувати необхідну кількість вітаміну Д. Відомий як вітамін сонця, вітамін Д є надзвичайно важливим для підтримки здоров'я кісток, м'язів і імунної системи.
Погода в цьому сезоні нас балує, тобто достатньо сонячних промінців, тому дуже важливо виходити, гуляти, дихати свіжим повітрям, отримувати сонячні лучі для того, щоб вироблювався все ж таки власний вітамін Д.
Хоча Новий рік стає часом особливого відпочинку та святкувань, важливо не забувати про дотримання здорового режиму дня, нагадують лікарі.
Це вживати їжу 5-6 разів на день, вживати достатню кількість рідини. І коли приходить новорічна ніч, тоді у людини не буде відчуття голоду, спраги, і вона не зможе з'їсти дуже багато. Тобто, якщо ми звичайно харчуємося, то в новорічну ніч це таки дозована кількість їжі, легкої їжі і гарний настрій.
Взимку наш раціон суттєво відрізняється від раціону в теплу пору року. Зменшується кількість свіжих овочів та ягід. Ми починаємо споживати більше жирних та смажених страв. Такі зміни можуть призвести до послаблення імунітету, а також загострення хронічних проблем зі шлунково-кишковим трактом, серцем і судинами. Для того, щоб забезпечити організм необхідною кількістю вітамінів, важливо правильно харчуватися, наголошують медики.
Треба достатньо в свій раціон включати і овочей, і фруктів. І бажано включати все ж таки сезонні, да, овочі і фрукти. Ну, наприклад, для нас це там квашена капуста, може, яка містить достатню кількість вітаміну С, і це дуже важливо вживати саме от в такий от зимовий період. Це цитрусові, да, які також містять велику кількість вітаміну С. Це імбір, який є таким природнім антивірусним засобом. Також його зараз достатньо в нашій країні, там на полицях в наших магазинах.
Лікарі рекомендують додати до новорічного меню ще декілька смачних та корисних компонентів харчування – це сухофрукти та узвар. Вони допоможуть підтримувати здоров'я та забезпечувати організм необхідними поживними речовинами.
Узвар, тобто це дуже корисний напій, який треба вживати протягом ну, всього зимового періоду, а також і в новорічну ніч, тому що окрім корисних вітамінів, мікроелементів, цей напій є ще й таким дуже гарним антиоксидантом і дезінтоксикантом.
Важливо пам'ятати, для святкування Нового року не обов'язково мати розкішне меню. Головне – це якість проведеного разом часу в колі близьких та рідних людей, нагадують лікарі.
Якщо ми кажемо про святкування, тим паче святкування Нового року, то, на мою думку, це більш спілкування, спілкування з знайомими, родичами, зустріч за святковим столом не має передбачати переїдання або вживання великої кількості алкоголю. Тобто просто спілкування, просто розважатися, просто ділитися гарними емоціями і заряджатися на Новий рік.
Сімейні лікарі Одеси продовжують стояти на варті охорони здоров'я своїх пацієнтів навіть і під час новорічних свят.